Вашій увазі пропонується підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.Live». Вранці окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Про це повідомляють повітряні сили. Завдяки активній протидії сил П П О одна із ракет не досягла своєї цілі. Військові також додали, що на світанку ворог завдав авіаударів із застосуванням кабів по Херсонщині. Минулої доби на Миколаївщині українські захисники знищили російський розвідувальний Б П Л А «Зала». На жаль, маємо наслідки щодо атаки, яку зробили росіяни у Херсонському районі. Там є загиблі та поранені. Розпочато розслідування. Також відомо, що внаслідок прямого влучання у багатоквартирний будинок загинув сорокарічний чоловік. Ще двоє місцевих жителів отримали травми і поранення. Пошкоджено приватні та житлові будинки, господарські споруди. Попередньо обстріл здійснено з ер ес зе ве. На Харківщині внаслідок підриву на ворожій міні загинули двоє людей. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Синєгубов, у селі Слобожанське Липецької громади вранці легкова автівка наїхала на російську протитанкову міну. У салоні транспортного засобу їхав чоловік, який від отриманих травм загинув на місці. Та жінка, вона померла під час евакуації до лікарні. Шпигував для Р Ф на українсько-білоруському кордоні. Служба безпеки України затримала прикордонника агента Ф С Б. Завербований російською спецслужбою керівник відділення місцевого прикордонного загону збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. За вказівкою окупантів Кріт встановлював локацію укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами Збройних сил України на території регіону. У разі виконання ворожої, саме ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та влаштувати до окупаційних угруповань Р Ф. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Ну і Євросоюз ухвалив чотирнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Як повідомили у Раді Європейського Союзу, він включає обмеження на транзит російського зрідженого природного газу через європейські порти. У рамках пакета запровадили санкції щодо ста шістнадцяти фізичних та юридичних осіб Р Ф. Під обмеження також потрапили двадцять сім танкерів, які перевозять російську нафту та нафтопродукти, не звертаючи увагу на ціни джі сім. Ну і нагадаємо, сьогодні графіки відключень світла діють протягом всієї доби. Також повідомили, що негода знеструмила дев'яносто сім населених пунктів у трьох областях. Ну і в Укренерго повідомили, що з дев'ятнадцятої нуль нуль обсяг обмежень буде більшим. На цей час це всі новини. Я повертаюся в основну студію, аби зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.